Крипта має реальний шанс розпочати новий середньостроковий тренд росту. Хоча біткоін ще не показав сили, капітал потрохи переходить в альткоїни. Що ж такого сталося на ринку, що змінило ситуацію і дало шанс альткоїнам в лютому гарно рости? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми детально оглянемо, як у нас закінчується січень, що зміг зробити біткоін і чому альткоїни мають великі шанси гарно рости. Також ми детально розглянемо ефіріум, криптовалюту hype, яка прекрасно виросла за декілька днів, і поділимось основними критичними точками, які стануть гарантією відпрацювання нашого основного сценарію, а саме формування нової середньострокової хвилі росту на ринку криптовалют. Сьогодні поговоримо тільки про три криптовалюти, але якщо у вас є альткоїни, які вас цікавлять, пишіть їхні тікери у коментарях. Ми виберемо 5 найбільш згадуваних і знімемо по них прогноз у наступному відео. А ви поки підпишіться на цей YouTube канал. Оскільки у нас незабаром закінчується січень, варто подивитися, як же ж виглядає у нас місячний таймфрейм. І як бачите, протягом січня місяця покупці щонайменше не дозволили продовжувати падінню ринку криптовалют. А шанс, що продовжиться падіння нижче 75 тисяч доларів за біткоін, був досить високий. Тобто ми бачимо, що після агресивного падіння у листопаді у нас в грудні покупці змогли втриматись від падіння. Також в січні, в місяць, коли досить такий вялий ринок і шанс на маніпуляції досить високий, також покупці змогли втримати ринок. Що ще видно з місячного таймфрейму? У нас є чіткий діапазон 95-97 тисяч доларів, який протягом 2 місяців підряд не змогли покупці пробити, коли намагалися. Тобто це перша критична точка, пробивши яку покупці матимуть високі шанси продовжити ріст хоча б до 108 тисяч доларів. Це є такий досить негативний сценарій, який ми намалювали. Тобто суть цього сценарію, що у нас зараз від листопада 2024 року відбувається глобальний розворот біткоїна, і якщо діапазон 108 тисяч доларів не зможе пробитися вверх, то ми підемо до 70-75 тисяч доларів по бітку. Але перед тим, як це станеться, добрих 3-4 місяці біткоін має всі шанси намагатися рости і пробивати діапазон 107-108 тисяч доларів. Тому якщо січень закриється хоча б так, як він виглядає зараз, то лютий, як найкоротший місяць в році, матиме гарний шанс пробити діапазон 95-97 тисяч доларів і затестити все-таки в перспективі 107. Ми не чекаємо, що це станеться за лютий, за один місяць. Чому не чекаємо, покажемо пізніше по домінуванню біткоїну. Але шанс, що за декілька місяців біткоін зможе дійти до 107-110 тисяч доларів, цей діапазон досить високий. Тепер хочу показати вам цікаву суперечливу картину на великих таймфреймах. Отже, зараз ми будемо дивитися двотижневий таймфрейм, тижневий і триденний.
На двотижневому таймфреймі ми бачимо, що після агресивного падіння від жовтня-листопада 2025 року протягом декількох, тобто 5 двотижневих свічок, тобто протягом 10 тижнів, біткоін росте надзвичайно слабо. Це більше схоже на корекцію, після якої імпульс падіння мав би продовжитися далі. Якраз таки діапазон 70-75 тисяч доларів. Тобто двотижневий таймфрейм виглядає не надто добре, проте протягом цього тижня ситуацію покупці намагаються виправити. Тижневий таймфрейм також виглядає не надто класно, тому що у нас була спроба покупців від 15 грудня рости. Раз, два, три, чотири, 5 тижнів ледь-ледь покупці намагалися рости, оновили максимум від 8 грудня, тобто вище 95 тисяч доларів зняли ліквідність, затестили діапазон 97. Це якраз був наш основний сценарій, про який ми говорили у попередніх відео, можете, до речі, подивитися. І після того однією свічкою на середніх об'ємах повністю весь ріст за 5 тижнів продавці відігнали на низ. І це виглядає на те, що продавці в даному діапазоні себе більш впевнено відчувають, ніж покупці. Проте, оскільки в нас консолідація і об'єми торгів консолідаційні невеликі, якщо цей тиждень повністю поглине попередню тижневу свічку, ось цю жахливу, в цьому нічого такого драматичного немає. Тобто бачимо, що двотижневий і тижневий таймфрейм говорять більше, що шанси можуть бути на продовження падіння. Триденний таймфрейм чітко показує, що продавці не впоралися з спробою якраз таки пробити ось цей слабкий тренд росту вниз і розпочати новий імпульс падіння. І саме протягом триденної свічки від 25 січня зупинили це падіння, і зараз має бути реалізація. Реалізація цієї свічки і спроба покупців рости. Тому шанс хоча б з такого паттерну дорости до діапазону 95-97, знову затестити критичну точку, зараз є досить високий. Що робити з цією суперечливою ситуацією? Отже, якщо на триденному таймфреймі ми побачимо, що протягом наступних декількох свічок, 2-3 триденні свічки, у нас не буде динамічного росту біткоїна, він буде рухатись такими малесенькими свічечками і продавці все відпродуватимуть, то шанс на реалізацію на тижневому таймфреймі продовження падіння набагато виросте. Тому зараз для біткоїна дуже важливо, щоб динаміка росту максимально збільшилася. Якщо ж у нас не буде впевненого росту, і ми не зможемо пробити діапазон 90 тисяч доларів вверх і після цього закріпитися вище нього, то все-таки біткоін матиме всі шанси з цієї консолідації не вистрілити вверх до 107, а спочатку сходити, щонайменше перевірити на міцність 84-86 тисяч доларів, а тоді вже дивитися по обставинах. Проте це вже буде більш негативний сценарій, який поки що ми не розглядаємо і зараз покажемо чому. Якщо тебе цікавить щоденний огляд ринку криптовалют, а також наші середньострокові потенційні трейди, приєднуйся до нашого клубу 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. На денному таймфреймі у нас поки що відбувається трагічна ситуація. Зверніть увагу на денні свічки, починаючи від 17 грудня.
З 17 по 31 грудня, по суті, 2 тижні, пів грудня, покупці не могли пробити діапазон 80-90 тисяч доларів вверх. Після пробиття даного діапазону вверх ми закріпилися вище нього і продовжили ріст до цілі 97. Потім без всяких проблем цей діапазон було пробито продавцями вниз, і зараз вже, по суті, 7 днів, як покупці знову намагаються назад повернути контроль над даним діапазоном. Дивлячись на даний таймфрейм, є високий шанс сценарію, що у нас продовжиться ось ця консолідація 86-90, проте це буде зовсім не на користь покупців, тому що кожний день протягування спроби росту дає можливість продавцям виставляти лімітні ордери і шанс на те, що ринок продовжить своє падіння. Тому якщо протягом декількох днів ми не зможемо взяти під контроль цей діапазон, а саме пробити його вверх і хоча б заретестити, то у нас працює негативний сценарій на ринку криптовалют, і ми продовжуємо падіння щонайменше з першою ціллю 84-86 тисяч доларів. Але є цікавий момент. На графіку домінування USDT можна побачити, що показник прийшов вже в критичні діапазони, звідки шанс на початок гарного падіння домінування USDT досить високий. Перед вами домінування USDT на триденному таймфреймі, і тут можна побачити, знову ж таки нагадаємо цю закономірність, що показник рухається від січня 2024 року ось в такій консолідації. Внизу це є 3,8%, зверху це є 6,8%. Ми вже 4 рази затестили верхню частину консолідації. Протягом теперішнього тесту найдовше показник знаходиться біля верхньої межі діапазону. Проте, на нашу думку, зараз формується хороша розворотна модель по домінуванню USDT з цілями хоча б до середини цієї консолідації, тобто це приблизно 5-5,2%. Тому зараз не повинна була би продовжуватись хвиля падіння крипти. І основною критичною точкою сценарію, який має дати шанс на ріст крипти, це є відмітка 6,2% по домінуванню USDT. Це ми перейшли вже на денний таймфрейм і знову ж таки показуємо, що ця відмітка дуже важлива була в грудні, де тримали її, і зараз знову ніяк не може показник її пробити. Так от, якщо він проб'є дану відмітку, то крипта почне веселий і активний ріст. А поки що ми намагаємося, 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 проте результативного росту показують далеко не всі альткоїни. Приєднуйся до нашої закритої спільноти Copy Trading Space, де ти можеш знайти різних трейдерів і копіювати їхні стратегії, або ж стати самому трейдером, до якого будуть приєднуватися інвестори нашої спільноти. Вся інформація про Copy Trading Space, як це працює і як приєднатися, читай за посиланням в описі під даним відео. Домінування біткоїна на тижневому таймфреймі чітко показує, що у нас після першої хвилі падіння готується підґрунтя для ще одної хвилі падіння приблизно в діапазон 55%. Зараз ви бачите домінування USDT на тижневому таймфреймі, тобто, по суті, з вересня місяця ця підготовка відбувається. І ми думаємо, що падіння буде не менш феєричне, ніж воно було у червні 2025 року. А це говорить про те, що біткоін може вже не так агресивно рости і навіть може не оновити свої нові історичні максимуми, проте альткоїни на це реагуватимуть набагато агресивніше. А це графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум на триденному таймфреймі. Нагадаємо його вам, тому що постійно показуємо у відео, щоб було видно зміни стратегічні. Відповідно, бачимо, що є чорна трендова лінія, яка від вересня 2024 року тримає ось цей тренд росту. Я б сказав більше консолідацію, тому що в нас стабільно не можуть пробити 1,1 трильйон доларів альткоїн капіталізація. І зараз ми, по суті, намагаємося втриматися вище даної трендової лінії. На трьохденному таймфреймі видно, що була спроба пробиття цієї трендової лінії, відкупили. І зараз основна проблема для капіталізації – це діапазон 920 мільярдів доларів. Як тільки проб'ється даний діапазон, альткоїни будуть набагато активніше рости. Тобто так виглядає, що зараз у нас період потенційного лінивого росту, коли альти можуть виглядати не дуже впевнено, більш схожі на ріст як корекцію, а не як імпульс, проте після цього пришвидшення ринку має високі шанси. І якщо зараз, наприклад, не встигнути закупитися, тому що немає підтвердження по біткоїну, а саме немає впевненого пробиття діапазону 89-90 тисяч доларів вверх, а також по домінуванню USDT немає впевненого пробиття локальної критичної точки 6,2%. Якщо зайти в ринок трошки пізніше, це не сильно має вплинути на ціни, по яких ви закупите крипту. Тобто основний посил – краще зараз не поспішати, дочекатися критичних точок по біткоїну і домінуванню USDT, і тільки тоді заходити в сильні альткоїни, які реально ростуть і показують силу. Ефіріум в парі до біткоїна на місячному таймфреймі також в досить цікавій ситуації. Після класного росту протягом 4 місяців ми бачимо, що вже 5 місяців відбувається корекція ефіріуму. Вона дуже невпевнена, дуже нецікава, тому що немає яскравих відскоків ціни вверх і також немає дуже глибоких падінь. У нас, по суті, з листопада місяця ефір рухається у вузькому діапазоні. І в січні нічого особливого не сталося. З такого паттерну можна очікувати будь-чого, як продовження падіння до 0,03, так і спроби пробиття відмітки 0,038, де є критична точка.
продавців. Тому переходимо на тижневий таймфрейм і включаємо вже малюночки, щоб показати вам, що ефір, по суті, від жовтня місяця не може закріпитися нижче діапазону 0,032-0,033. Цей діапазон може бути новою ліквідною зоною, де покупці набирають позицію, щонайменше для росту в діапазон 0,038. Тут, якщо подивитися на великому таймфреймі, проходить глобальна трендова лінія ефіріуму в парі до біткоїна. Але поки що нас лякає дуже низькі об'єми по ефіру. Звісно, що це консолідація, це все зрозуміло, але низькі об'єми можуть бути символом незацікавленості великих покупців заходити в ринок зараз. А це означає, що варто бути готовим до можливого падіння ефіріуму ще відсотків на 15 в парі до бітка. Для нас це максимальне падіння, яке ми очікуємо, яке може бути. Проте, поки ми хочемо побачити реалізацію діапазону 0,032-0,033, а саме спробу росту з теперішніх цін хоча б на 15-20%. В парі до USDT по ефіріуму ми давніше ще опублікували в нашому клубі 99 друзів PS Trade ось такий середньостроковий потенційний трейд, так, таку позицію. Тут чітко видно, що цю фіолетову зону, зону входу добре тримають, і хоч ціна ефіріуму після тесту цієї зони ще 15 грудня не змогла дійти до навіть першої критичної точки, де би ми хотіли фіксувати прибуток. Проте поки що структура зберігається, ефір просто затиснувся ось в такому трикутнику від 21 листопада, по суті це вже 2 місяці він в такому трикутнику, і ми чекаємо на реалізацію цього трикутника і пострілу його вверх, щонайменше до 3600, 3700. Найгірший сценарій, який ми очікуємо, це ріст 3700 і після цього оновлення мінімумів, падіння там до 2200, 2400. Позитивний сценарій – це ріст до 4200, тому ми і виставили дві конкретні цілі, де фіксувати ефіріум в даний момент. Якраз таки 3600 – це приблизно ріст на 20%, це те, що ми показували тільки що в парі до біткоїна. Ну а критичною точкою по сценарію росту з цілями першими 3600, 3700 це є діапазон 2940. Зверніть увагу, що цей діапазон спочатку зупинив падіння від 20 січня, а потім після хибного пробиття даного діапазону ціна агресивно повернулася назад і зараз торгується вище. Якщо ми побачимо ще один ретест цього діапазону і ціна втримається, тут буде хороша точка входу зі зрозумілим стоп-ордером і зрозумілими цілями. І в такому випадку ми зможемо нарешті підсунути стоп-ордер з 2540, там приблизно до 2720. Ну і як не поговорити про криптовалюту Hype, яка на такому в'ялому ринку, коли біткоін ніяк не може пробити 89-90 тисяч доларів, змогла вирости за декілька днів буквально на 60%. І це ще не її стеля цієї криптовалюти. Чому ми говоримо за hype? Тому що у нас був запущений бот, який прекрасно торгував до того, як ціна провалилася Ось з 28 доларів нижче. І, по суті, 2 місяці цей бот був у просадці, і зараз він вийшов з цієї просадки, і ми чекаємо тесту 35-36 тисяч доларів, щоб поставити вже стоп на цього бота і далі чекати цілі вищої. Це є графік OKX, де не є вся історія, проте в нашому телеграм-каналі ми публікували ідею, що HYPE рухається по певному паттерну, і він вже мав таку схожу хвилю росту. Він як і падає яскраво, так і яскраво росте. Тому якщо вам цікаво подивитися цілі і можливі зупинки, те, що ми думаємо по криптовалюті HYPE, а також по інших альткоїнах, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під даним відео. А ще в телеграм-каналі ви побачите торгового бота, якого ми запустили от під час росту HYPE, коли він був по 28 доларів, і який показує близько 70% прибутку за один день. Поки інший бот виходив з просадки, бот, який ми запустили день тому, зробив близько 70%. Звісно, там є нюанс, тому що ми запускали бота вже з відкритою позицією. Тим не менше, бот дуже активний, дуже робить багато трейдів, і якщо вам цікаво навчитися створювати своїх ботів або копіювати чужих, приєднуйтесь до нашого проекту Copy Trading Space. Хоча динаміка на ринку криптовалют починає бути позитивною, поки не відпрацювали критичні точки, які ми очікуємо, говорити щось впевнено рано. Тому будьмо пильні і приймаємо рішення тільки коли впевнені. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.